Чим because відрізняється у використанні від because of? Як правильно вжити в реченні due to, owing to, since та as? В чому особливості вираження причин за допомогою слів cause та reason? Як говорити про наслідки, використовуючи слово result? Що таке consequence та як формуються речення із цим словом? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, перший в Україні канал, присвячений мовній підготовці українського війська. І в цьому відео поговоримо про те, як пояснити причини та наслідки in English. Мовний стандарт НАТО окреслює низку компетенцій, якими має володіти військовослужбовець на різних рівнях. Розуміти інформацію про причинно-наслідкові зв'язки на слух і в текстах та вміти говорити та писати про них є неодмінною частиною військової комунікації. Це і планування, і наради, і звіти, і навчання, і повсякденна робота. Саме тому цей великий урок я присвячую причинам та наслідкам, а точніше мовним засобам, які існують в англійській мові для їх вираження. Засобів інформації та правил багато, цілий арсенал, тому зараз беріть на озброєння стільки, скільки вам треба, відповідно до вашого рівня. Ви завжди зможете повернутися до цього уроку і передивитися його. А щоб ми й надалі мали можливість створювати цей освітній контент, ви можете підтримати нашу команду підпискою, вподобайкою, коментарем, рекомендацією. А також в нас є офіційні реквізити та платформа Buy Me a Coffee. Якщо ви хочете підтримати нас донатом, посилання в описі до цього відео. Я впевнена, вам знайоме слово because, що вказує на причину і перекладається як тому що, через те що, так як, бо. I was late because there was a traffic jam. Я запізнився, бо був затор. His tent is wet because it rained at night. Його палатка мокра, тому що вночі дощило. The road was blocked because there were mines. Дорогу заблокували через те, що там були міни. The soldiers executed the task because they had the necessary training.
Бійці виконали завдання, адже мали всю необхідну підготовку. Після сполучника because використовується ціле речення з дійовою особою та дією, підмет із присудком, що пояснює причину першої дії. Однак слово because має також варіацію because of. І я бачу, що не всі студенти розуміють, коли треба ставити оцей of. Друзі, запам'ятайте, що після because of в англійському реченні ставиться іменник because of something. I was late because of a traffic jam. Я запізнився через затор на дорозі. His tent is wet because of the rain. Його намет мокрий через дощ. The road was blocked because of mines. Дорогу заблокували через міни. У розмові слово because часто скорочують до cause. Прийменники due to та owing to, які в сучасній англійській мові вживаються взаємозамінно і перекладаються як через, завдяки, зазвичай використовуються в більш формальних контекстах. Після них ставиться іменник завдяки комусь або чомусь, через когось або щось, унаслідок чогось. We completed the task successfully due to effective training. Ми успішно завершили завдання завдяки ефективному навчанню. Owing to intelligence data, our F P V drone destroyed an enemy position. Завдяки розвідувальним даним наш безпілотник F P V знищив ворожу позицію. Due to new weapons, the platoon has a tactical advantage. Завдяки новому збройному спорядженню взвод має тактичну перевагу. Якщо замість іменника як причину вам треба поставити ціле речення, тоді фраза звучатиме як due to the fact that, owing to the fact that. Через те, що, завдяки тому, що. We completed the task successfully due to the fact that our training was very effective. Ми успішно завершили завдання через те, що наше навчання було дуже ефективним. Owing to the fact that we gathered intelligence data, our F P V drone destroyed an enemy position. Завдяки тому, що ми зібрали розвідувальні дані, наш F P V-дрон знищив ворожу позицію.
Сполучники since та as є менш формальними. Вони означають те ж саме, що й because, тому що, оскільки, через те, що, і після них ставиться підмет і присудок. Since the plan was approved, we started the operation. Так як план було затверджено, ми розпочали операцію. Since the wound was not critical, the soldier could walk. Оскільки поранення не було критичним, солдат міг ходити. As the enemy's positions were near, the soldiers were very quiet. Оскільки позиції ворога були близько, солдати поводилися дуже тихо. As the equipment is old, it's not reliable. Через те, що обладнання старе, воно ненадійне. Зверніть увагу, на письмі дві частини речення розділяються комою. Сполучник thanks to часто вживається для вираження позитивної причини чи обставини. Thanks to our scouts' work, we gathered information about enemy positions. Завдяки роботі наших розвідників ми зібрали інформацію про ворожі позиції. Thanks to the medical team, the injured soldier was evacuated. Завдяки медичній бригаді пораненого солдата було евакуйовано. Переходимо до дієслів та іменників, що позначають причини. Іменник cause – причина, та дієслово to cause – бути причиною, спричиняти, часто використовуються для вираження причин, особливо причин чогось негативного. Shrapnel can cause a range of injuries. Осколки можуть спричинити цілу низку травм. Speeding can cause accidents. Перевищення швидкості може бути причиною аварій. What was the cause of the fire? Якою була причина пожежі? The cause of the delay was a car breakdown. Причиною затримки була несправність автомобіля. А вже ж часто вживається і форма пасивного стану to be caused by something – бути спричиненим чимось. Fire was caused by faulty electrical equipment. Пожежу спричинило несправне електричне обладнання. The delay was caused by a car breakdown. Затримка була спричинена поломкою автомобіля. Burn injuries are caused by heat, Flames, chemicals or electricity. Опіки спричиняються теплом, полум'ям, хімічними речовинами або електрикою. Про пасивний стан, про те, як і коли його доречно використовувати, ми говорили в одному з попередніх уроків. Передивіться його, це дійсно важливий матеріал, який знадобиться вам у роботі для розв'язання комунікативних задач. Ще один іменник, який позначає причину, це reason. Причина. Порівняно з cause, це не завжди причина чогось негативного, а може й бути і нейтральна причина. Іменник reason, як правило, використовується в словосполученнях з дієсловом to be. Something is a reason why. My new post is the reason why I entered specialized training. Моя нова посада є причиною, чому я почав спеціалізоване навчання. Cooperation with our foreign partners is the reason why Ukrainian soldiers learn English. Співпраця з нашими закордонними партнерами – це причина, чому українські військові вивчають англійську мову. Ви можете також розбивати такі речення зі словом reason на два. І друге, з поясненням причини, буде починатися з This is the reason why. We cooperate with our foreign partners. This is the reason why we need to speak English. Ми співпрацюємо з нашими закордонними партнерами, і це причина, чому нам потрібно володіти англійською мовою. Фразу з reason можна скорочувати до that is why, that's why. The soldiers showed initiative, that is why the commanding officer praised them. Солдати проявили ініціативу, тому командир похвалив їх. Зверніть увагу, після why в цих фразах має стояти речення із підметом та присудком. Якщо ж вам треба вказати іменник як причину, фраза матиме інший вигляд. Something is a reason for something. Щось є причиною чогось. What's the reason for the delay? Яка причина затримки? Disobedience can be a reason for punishment. Непокора може бути причиною покарання. We understand the real reasons for declaring war. Ми розуміємо справжні причини оголошення війни. Окрім того, ви можете взяти на озброєння фразу for the reason that. Після неї також стоїть підмет із присудком. For the reason that the soldiers need strong combat skills, they started a military training. Оскільки солдати потребували міцних бойових навичок, вони розпочали військовий вишкіл. For the reason that the enemy outnumbers us, we asked for support. З причини того, що ворог переважає нас чисельно, ми попросили підтримку.
Часто вам треба не тільки пояснювати причини, але й аналізувати, передбачати, попереджати або звітувати про наслідки та результати. Для цього в англійській мові існують різні способи. Давайте їх розглянемо. Дієслово to lead вживається з прийменником to. To lead to something – призводити до чогось, зазвичай до чогось небажаного. To lead належить до неправильних дієслів і має другу та третю форму led. Lead, led, led. Lack of instructions will lead to a disorder. Брак інструкцій призведе до безладу. Equipment malfunction led to problems with communication. Несправність обладнання призвела до проблем із комунікацією. Якщо ж ви говорите про гіпотетичні наслідки, використовуйте модальні дієслова can, may, might, що виражають можливість. Poor planning of the mission may lead to casualties. Недбале планування завдання може призвести до жертв. Ignoring the orders can lead to serious problems. Ігнорування наказів може призвести до серйозних проблем. Наступне дієслово to result комбінується з прийменником in і також означає призвести до, але більше наголошує на результаті попередньої дії. Careless handling of a weapon can result in injury or harm. Необережне поводження зі зброєю може призвести до поранення або заподіяння шкоди. The use of low-quality P O L may result in vehicle breakdown. Використання пально-мастильних матеріалів низької якості може призвести до поламки транспортних засобів. В цих прикладах спочатку йде причина, а потім наслідок. Причина results in наслідок. Причому і причина, і наслідок виражені не реченнями «хто що зробив», а іменниками. А от у сполученні з прийменником from дієслово to result вказує на попередню дію, яка призвела до певного наслідку. І тоді маємо речення типу наслідок results from причина. Fractures can result from falls, blasts or direct trauma. Переломи можуть бути наслідком падінь, вибухів або прямих травм. The error resulted from a lack of information. Помилка виникла через брак інформації.
Слово result також може бути і іменником і вживатися у фразі as a result of – у результаті, унаслідок, у зв'язку з чимось. As a result of the shelling, the briefing was postponed. Унаслідок обстрілу нараду відклали. As a result of the successful mission, the soldiers were awarded. В зв'язку з успішним виконанням завдання солдатів нагородили. Щоб розповісти про наслідки або результати, можна використати і такі сполучники, як so, отже, тому, так що, consequently, отже, тому, therefore, унаслідок, отже, тому. Останні два використовуються в більш формальних контекстах, а so є поширеним у розмовній англійській. We completed the mortar training, so now we can work with this weapon. Ми закінчили навчання з міномета, тож тепер ми можемо працювати з цією зброєю. The platoon was well prepared for a combat mission. Therefore, the enemy positions were captured. Взвод був добре підготований до бойового завдання, тому ворожі позиції було захоплено. The aerial reconnaissance team received new U A Vs. Consequently, we get more intelligence data. Команда аеророзвідки отримала нові безпілотники. Унаслідок цього ми отримуємо більше розвідувальних даних. Зверніть увагу, перед so стоїть кома, а перед therefore та consequently крапка з комою, semicolon, а після кома. Розділові знаки також дуже важливі в реченнях. І останнє, чим я хочу поділитися в цьому уроці, наслідки можна описувати і за допомогою іменника consequence, що перекладається як, власне, наслідок у фразах to be a consequence of або вставної фрази as a consequence. Подивімось, як вони вживаються в реченнях. Enemy retreat was a consequence of our effective assault. Відступ ворога був наслідком нашої ефективної атаки. Our assault was effective. As a consequence, the enemy retreated. Наша атака була ефективною, як наслідок ворог відступив. Це був один з моїх довгих, але дуже потрібних уроків, бо сьогодні ви навчились вирішувати декілька обов'язкових комунікативних задач. І тепер ви вмієте говорити про причини та наслідки англійською мовою і маєте для цього цілий арсенал мовних засобів, які не тільки вам неодмінно знадобляться в роботі, а й наближають вас до мовних стандартів НАТО. Напишіть мені в коментарях, чи було все зрозуміло. Я Олена Чекрижова, вчителька. І коли ви дивитесь це відео, я з нашою командою, скоріш за все, вже працюю над наступними уроками для армійської англійської, бо впевнена, що внаслідок нашої роботи і цього курсу українські сили оборони озброяться англійською і стануть ще сильнішими.